Що показувати в сторіс, якщо життя нудне, постійно робота, домашні справи, і взагалі здається, що ніякого прям вау-креативу для того, щоб вести сторіс, немає. Всім привіт, мене звати Ріта і я рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Ми тут говоримо про соцмережі, про Інстаграм та про особистий бренд. Я маркетолог з досвідом вже більше 6 років. Зараз експерт з розвитку особистого бренду, я веду свій Інстаграм, а також канал на Ютубі. Часто говорять, що мій канал на Ютубі – це просто окремий курс по соцмережам, і я, в принципі, погоджуюсь з цією думкою. Тому, якщо ви вперше мене бачите, я рада знайомству і обов'язково ставте пальчик вверх цьому відео, залишайте коментарі, лайки, підписуйтесь на мій канал та вмикайте сповіщення. Навіть якщо ви бачите мене не вперше, <laughs> все одно, якщо ви це ще не зробили, обов'язково це зробіть. Отже, я думаю, ви вже зрозуміли, що темою сьогоднішнього відео буде сторіс і нудне життя, яке, здається, що у всіх така проблема. В мене вже на каналі багато відео на цю тему, але сторіс – це справді дуже вічна історія, тому я знімаю ще одне відео з порадами, що можна зробити, щоб ваші сторіс стали цікавішими, або що можна зробити, щоб вам нарешті перестало здаватись, що ваше життя нудне. Що таке какое-то чорне? Отже, давайте спочатку обговоримо оцю проблему душні, нудні, нецікаві сторіс. І після цього поговоримо, як це взагалі виправити. Від чого завжди я всім повторюю одну і ту саму фразу. Від чого здається, що ваше життя нудне? Від того, що воно реально нудне. Це те, що буває важко прийняти, бо, ну, типу, я ж працюю, це вже багато часу займає, що мені треба ще чимось займатись. Так, бо чомусь сформувався такий культ на те, що соцмережі може вести будь-хто. І це справді так, якщо ви хочете розвивати свої соцмережі, якщо ви хочете там знаходити клієнтів, або ви хочете там йти в інфобіз, продавати навчання, просто по факту, що у вас є таке бажання, у вас вже це може вийти. Це абсолютно правда. Але це зовсім не означає, що для того, щоб мати результати, над блогом не потрібно старатись. Що достатньо, що ви просто наважились вийти в сторіс і все, все інше якось само підтягнеться. Ні, бо блог – це абсолютно така сама робота, як і будь-яка інша робота. І тут потрібно вкладати себе, вкладати зусилля для того, щоб отримувати результат. І один з таких пунктиків – це якраз і є життя, яке ви живете. Якщо у вас дійсно в житті немає абсолютно нічого, окрім вашого ноутбуку, тут навіть не проблема в тому, що вам сторіс ні про що робити, тут проблема в вас. Ну да, якщо так очевидно сказати, що чого вам взагалі цікаво жити власне життя? Вам цікаво просто існувати роботою? Ну, скоріш за все, ні. Бо я не думаю, що Життя обмежується на роботі, якою би класною ця робота не була. Тому нам потрібно навчитись жити це життя, бо на одній лише роботі це все не обмежується. Знову ж таки, якою би бажаною вона для вас не була. Взагалі, як працює особистий бренд? Ну, тобто від слова особистість. Люди підписуються на ваш блог не для того, ну, і для того, щоб дивитись за вашою експертністю, але й для того, щоб дивитись за людиною. Уявіть будь-якого блогера, до прикладу, Таню Пренткович, яка би просто щодня показувала, як вона сидить за ноутбуком. Навряд чи у неї була б та кількість підписників, яка в неї є. Тому це потрібно терміново виправляти. Я прям дуже багато про це говорю, бо здається, що це така проста теза почати жити життя, але чомусь вона багатьом, да, не зрозуміла. Типу, а що мені життя реально треба жити? І, до речі, це не означає, що потрібно щодня прям, не знаю, кататись на роликах, ходити, не знаю, в зоопарки. Прям щодня це не обов'язково, але обов'язково все одно щось має бути у вашому житті. І як взагалі виправити, що взагалі можна додати у своє життя? Бо, знову ж таки, жити цікаво – це не означає постійно подорожувати, там, ходити в торгові центри, купувати собі якісь дорогі шмотки. Ні, це можна робити просто над внутрішньою роботою, тобто піти на спорт, почати харчуватись, пробувати себе в танцях або робити йогу, почати читати, грати настільні ігри, працювати над головою, над станом, і можна ще багато накручувати. Тобто вам потрібно навчитись просто щось <laughs> робити, окрім роботи. Да? І оці тези, наприклад, да, спорт, книги, там, харчування – це те, що може стати ідеями для вашого контенту. Тобто, да, не знаємо, що показати, розкажемо сьогодні, як правильно я вчусь харчувати, які рецепти я спробувала за останній тиждень. Я зараз займаюся спортом, вже там 2 тижні регулярно тренуюсь, які я вже маю результати. Або я вже 2 тижні регулярно тренуюсь, що мені дається найважче. І оце я називаю теорією думок, <laughs> тобто коли ви вчитесь транслювати думки в блозі, я цьому навчаю на своєму навчанні, на наставництві. Коли ви вчитесь не просто робити факти, я тренуюся, я поїла, але й розкручувати їх в масштаб ваших думок, ваших інсайтів, ваших усвідомлень, тому що людям це цікаво, цікаво дивитись на досвід інших людей, на їх усвідомлення. Тому що просто, да, можна надихнутися тим, як хтось бігає на біговій доріжці, але набагато цікавіше почитати, там, які складнощі, або як людина себе навчила це робити.
І до цього ж наступний пункт – побачити естетику у власному житті. Тобто спочатку зрозуміти, що його треба жити, а друге – навчитись бачити прекрасному в тому, що у вас є. Чому це важливо? Тому що ви малюєте собі якусь певну картинку, да, я буду знімати сторіс лише коли у мене буде гарна квартира. Але дуже мало хто починає з таких ресурсів, як там світла, класна квартира. Коли я починала свій блог, в мене був лише один балкон, на якому я працювала. Він був дуже маленький, там було просто крісло, на якому я сиділа, маленький столик і шафа, і трошки простору між шафою та цим диваном, кріслом. Я там починала робити контент. Я вигадувала, ходила там в Юск, докупляла там чайничок для фоток, квіточку, купила собі світло, мікрофон. Це все не коштує, да, так дорого, як може здаватись, але я вижимала максимум з того, що в мене є. А зимою було важко, тому що світло було тільки в першій половині дня, а в другій вже в мене там були такі тусклі лампочки, я не могла знімати. Тому я завжди знімала зранку, я раніше прокидалась для того, щоб зробити собі контент. І зараз, да, я маю класну квартиру, можливість знімати, але це все прийшло через 2 роки, як я веду свій блог. І це з тим, що треба побачити естетику в тому, що у вас є. Дуже багато ситуацій, коли ви можете банально купити собі стіл і наклеїти шпалери, і люди це не роблять, тому що там впадло, а навіщо? А це вже прибрало якийсь комплекс. Хоча, ну блін, соромитись того, де ви живете, теж не є правильно. Тому приймайте те, що у вас є на даному етапі, розумійте, що це не назавжди, ви зможете це змінити. Це перше. І друге, вдосконалюйте своє життя, бо якщо ви почнете і коли ви почнете жити для себе, у вас і з'являться ідеї для вашого контенту. Я для вас підготувала бонус, я давно не давала новеньких бонусів на своєму ютубі, і я хочу вам подарувати невеличкий матеріал з тим, які можна підняти в блозі експертні і особисті теми. Там дуже багато варіантів ви можете побачити тут. Щоб його отримати, підписуйтесь на мій інстаграм і потім пишіть мені в Дірект кодове слово «ютуб» маленькими літерами українською мовою. І вам чат-бот видасть цей матеріал, і я думаю, після нього ви знайдете собі ідеї, які вже можна прямо сьогодні застосувати у своєму контенті. Я також вже дуже багато на своєму ютубі говорила про те, що зараз у нас тренд взагалі-то на особистостей. Перші, хто навчаться це робити, перші, хто стануть розкривати себе як людей, ті будуть збирати всі вершки, охоплення і набирати аудиторію в 2024 році. Тому вже зараз починайте вчитись це робити, на одній експертності далеко не поїдеш. І обов'язково, якщо у вас є питання, пишіть їх мені в коментарі під цим відео, а також ставте лайк, <laughs> підписуйтесь на мій канал і вмикайте сповіщення. Я вам бажаю класного дня або вечора, дивлячись, коли ви дивитесь цей відос. І до зустрічі у наступних відео.